Вітаю! Хочу сьогодні поговорити про одну з найбільших пасток, в яку потрапляють трейдери-початківці. Вони думають, що чим більше часу вони проводять за монітором, тим більше вони заробляють. Вони перетворюються на таких собі трейдерів-заводчан. Уявіть собі людину, яка приходить в офіс о дев'ятій годині ранку. Вона відкриває десять, двадцять, тридцять угод за день. Постійно в ринку, постійно в напрузі. В кінці восьмигодинного робочого дня вона дивиться на свій баланс і бачить в кращому випадку нуль, в гіршому – мінус. Вона витратила цілий день, купу нервів, а результат негативний. Це шлях до вигорання, а не до прибутку. А тепер уявіть інший підхід – підхід хірурга. Він не робить сотні зайвих рухів. Він годинами готується, аналізує, а потім робить один точний вивірений розріз. Сьогодні я покажу вам, як перестати бути тим самим заводчанином і стати хірургом на ринку. Ми розберемо стратегію, яка створена не для того, щоб торгувати багато, а для того, щоб торгувати розумно. Ну що ж, переходимо на платформу Pocket Option. Вибираємо свічний тип графіку та однохвилинний таймфрейм. Так само час експірації в нас буде складати одна хвилина. Сума, якщо у нас десять тисяч доларів, давайте будемо з п'ятисот починати. І зразу тепер давайте перейдемо до налаштування індикаторів. Одним з індикаторів буде M A C D, другим буде Parabolic S A R. Давайте налаштуємо Parabolic S A R. Так, пришвидшення в нас буде нуль цілих дві сотих і максимальне пришвидшення в нас буде нуль цілих одна десята. Зберігаємо. Виставляємо собі M A C D. Швидкий період у нас буде п'ятнадцять, повільний період двадцять п'ять та сигнальний період у нас буде також п'ятнадцять. Зараз я знайду гарну точку входу, ми війдемо і тоді я поясню, чому ми зробили саме так. Як бачите, система дуже проста, але найважче це дисципліновано чекати на ідеальний сигнал і правильно його аналізувати. До речі, якщо ви хочете не просто дивитися, а практикуватися разом зі мною, я запрошую вас у свій абсолютно безкоштовний Telegram-канал. Це не просто місце, де я кидаю сигнали, це є ціла навчальна платформа, де ви можете знайти щоденні торгові ідеї як для бінарних опціонів, так і для форексу з повним поясненням, чому я входжу в дану угоду. Також ви там знайдете унікальні стратегії, яких ви не знайдете більше ніде. Корисні методички з технічного аналізу та смартмані, які допоможуть вам зрозуміти ринок більш глибоко. Це місце, де ми разом вчимося терпінню і точністю. Якщо хочете приєднатися до спільноти, де цінують якість, а не кількість, посилання буде в описі. Все, ми продали наш актив, давайте я вам зараз відповідно поясню чому. Ми бачимо по псару, що в нас крапки знаходяться над графіком, це є перший сигнал на продаж. І наступне ми бачимо, що було пересічення основної ковзної по M A C D донизу через допоміжну. Відповідно, ми ці два сигнали побачили якраз і, ну, спрогнозували, що графік буде йти донизу, продали наш актив і зараз будемо фіксувати свій прибуток.
Ну що ж, першу угоду закрили в плюс, чотириста шістдесят доларів чистими ми забрали. Поки мені подобається максимально проста стратегія, але відпрацьовує просто прекрасно. Давайте шукати наступну гарну точку входу. Все, заходимо тут на покупку. Ми бачимо по нашому псару, що в нас крапки починають формуватися під графіком. Це є хорошим сигналом до того, що зараз буде наш актив рости. І так само по M A C D я трошки не дочекався, звісно, пересічення самого, але ми можемо бачити, що воно зараз відбудеться через, приблизно через свічку, і відповідно я трошки взяв наперед, можна сказати. Подивимося, чи це була моя помилка, чи воно так працює. Е, дивіться, я трошки поспішив і... Так, все-таки ми маємо мінус через те, що я не дочекався цього пересічення. І те, що я вам говорив на початку, дана стратегія, вона йде не про кількість угод, а про якість, про пошук найкращої точки входу, які нам дають дані індикатори. Тобто ми могли би тут дочекатися. Ось, наприклад, зараз свічка закріпиться і можна буде брати на покупку ще раз. А ну давайте. Так, закріпилась, перетнула, все. Тільки вона перетнула, ми зразу взяли на покупку. Все, тепер ми зробили чітко по стратегії, тепер давайте подивимося, як воно тут буде працювати. Е, так, щоб я не забув, я зразу поставлю суму тисячу доларів на наступну угоду. Що ж, ви можете бачити, що я показав вам дуже класний наглядний приклад, як робити не треба, тому що ви отримаєте мінус, скоріш за все, і показав вам на тій самій валютній парі, коли ще не, не договорив перше, я вам зразу зайшов в угоду, бо побачив якраз те, що я спрогнозував, що вони перетнуться. І коли я зайшов тоді, коли вони перетнулися, відповідно, я забрав свій плюс. Ось чому тут важливо так добре шукати цю точку входу. Так, давайте знайдемо наступну. Ось все, заходимо на продаж. Відповідно, ми побачили, що в нас е, сформувалася крапка над графіком по псару. І так само по M A C D ми ось тут можемо бачити, чітко є пересічення, і відповідно тому ми взяли на продаж. Ну що ж, знову знайшли ми дуже гарну точку входу і відповідно так фіксуємо свій профіт. Бачимо, в принципі, тисячу триста сорок доларів по даній стратегії ми заробили буквально за п'ять хвилин часу. Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Наша торгова сесія зайняла буквально десять хвилин. За цей час ми зробили чотири угоди, з яких три були прибутковими, і ми заробили тисячу триста сорок доларів. Ми не працювали вісім годин, ми не робили п'ятдесят угод. Ми зробили кілька точних хірургічних входів, коли ринок дав нам максимальну ймовірність успіху. І все, і ми пішли. Справа не в тому, щоб торгувати більше. Справа в тому, щоб заробляти більше. А це абсолютно різні речі. Трейдинг – це не є хаотична біганина, а спокійний, виважений бізнес. Якщо ви хочете навчитися саме такому підходу, перестати бути заводчанином і стати хірургом на ринку, я хочу вас запросити туди, де відбувається вся основна робота. Я створив унікальну екосистему для трейдерів у своєму телеграм-каналі.
І все це абсолютно безкоштовно. Що ви там отримаєте? Повноцінне навчання. Ми розбираємо все від азів технічного аналізу до просунутих концепцій smart money. Готові торгові сигнали. Я щодня ділюся своїми угодами як для бінарних опціонів, так і для форексу. Ви зможете заробляти, поки вчитеся. Живий чат. У нас вже понад дев'ятсот однодумців. Це і місце, де можна поставити будь-яке питання, поділитися досвідом та отримати підтримку двадцять чотири на сім. Також ексклюзивні матеріали, унікальні стратегії, авторські методички, чек-листи, все, що допоможе вам швидше вийти на результат. Це не просто канал, це є спільнота, де ми вчимося дисципліні, системності і найголовніше заробляти головою. Посилання знайдете в описі. Це, мабуть, найкращий безкоштовний ресурс по трейдингу в українському просторі. Приєднуйтеся, поки вхід ще вільний. Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, якщо це відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу і до зустрічі!